Спорю на 100 баксів, що ти не знаєш, що таке американська класика. І такий автомобіль бачив тільки на жвачках турбо. Ford Excursion 2005 року. Монструозний джипяра з бичими рогами, з ультрасигналкою, щоб всі повсцикалися. Справжній американський автомобіль має бути з хромом. З хромом усюди. І тут це є. Ви тільки но подивіться, які тут поворотники. Колеса. Це ж бляха танк! Це хром. Це красиве, з білими буквами. Просто я взагалі тащуся. Тут повний привід. Як я вже казав, 6.8. Щоб він не так багато їв, встановили ще й газ сюди. Ну, їде він, ви я розумієте як. Це хром, спеціальна ніжечка, щоб можна було в нього залазити. Правильна вихлопна система. Багажне відділення. Відкривається воно дуже цікаво, дуже зручно. Можна себе сюди посадити, дівчат посадити, ну або свиней чи картоплю. Вуаля, там саб стоїть, 7 місць у цього автомобіля. Двіжухою можна такою їхати куди завгодно. Зараз підемо всередину дивитися, що там. Дуже зручно. Це, напевно, найбільший автомобіль легковий типу, на котрому я їздив. Це Ford Excursion, це ультраздоровезний джипяра, просто неймовірних розмірів. Можна бачити по об'єму в салоні. Сам він здоровенний такий, люди на нього дивляться, думають, неначе якийсь танк їде. Двигун тут 6.8, надпотужний автомобіль, ну і просто розмір якийсь нереальний. Ви тільки но подивіться, скільки тут всередині місць. Шкіряний салончик, клімат є, підігріваються 4 сидіння, є невеличкий моніторчик, такий от гак перемикання передач. Салон в дуже непоганому стані, як на 2005 рік. Тут у нас всякі штучки для окулярів. Телек є! Телек! Зараз будемо дивитися. Нащо вилазити з машини, якщо можна зробити так? А позаду у нас капітанське сидіння, холодильник. Ти де бачив ще холодильник в тачці? Ну, в такому форматі я маю на увазі. Третій ряд сидінь, тельчик у нас оп, чик. Посадка, наче в круїзному лайнері. Сидиш дуже, дуже високо. Коли їдеш по дорозі, люди дуже дивляться на цю машину, бо вона просто таких нереальних розмірів. Це такий формат, знаєте, в Техасі десь по полям їздити. Я не знаю, як в містах, як Київ, на ньому ганяти, але він стильовий до бісової матері. Хоча й 2005 року, виглядає він надпотужно. Тут всякі рога, свистілки, перділки. А якщо розглядати такий автомобіль, наприклад, для заміського користування, то це, напевно, просто найкрутіше, що тільки може бути. Як ви вже бачили, в багажнику є здоровенний сабвуфер, а також аудіосистема BOSE. Який він великолепний. І тут він потрапив до мене вживу, я на ньому проїхався, в ньому посидів і можу вам сказати повною впевненістю, що це фантастична тачка. І якщо у вас є необхідність та потреба їздити на такому автомобілі, ви будете ультразадоволені. Тож, цей автомобіль чекає на вас в салоні «AutoStar» на бульварі Миколи Міхновського, 23. Приїжджайте, сідайте, тестуйте, дивіться та купляйте. Це фантастичний автомобіль.